Привітики всім! Це я, Аня Аватар, і сьогодні ви побачите рутину. Ну, в принципі, такий як влог. Сьогодні ви побачите такий влог, як Бруно і Єві незручно жити в їхній комнаті, бо це тільки Євина ж, і вони переїхали це, а ми будемо робити ремонт. І подивимося на їхню реакцію. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. І тепер погнали! Єва, ти щось странне подозріваєш? Ну ні, нічого. А що таке? Я чувствую, там якісь меблі несуть, якісь голоси, що меблі якісь несуть. Вроді би ніхто нічого не каже, а голос все одно є. Не знаю, що буде. А може, нам комнату зроблять одинакову, що ми будемо. О, це буде для нас обоїх комната, а не тільки для мене. О, класно тоді буде. В тебе буде своя територія, а в мене моя. Класно, класно буде. Да. Тим часом у дорослих. Як тебе там звати? Мене звати Варя. Варя, а ти не подозріваєш, я зранку бачу, що якісь меблі вже несуть. Странні. А, не меблі? Да. А знаєш що? Я знаю, мені папа чуть-чуть тихонько розказав, що малим будуть робити кімнату, ну, одна на двоїх. Вау. Але знаєш що, я почула, що вони будуть у нас день жити. Що? Я не хочу, щоб вони наші вещи попсували. Але трішки даже прикольно буде. Ага, прикольно, блін. Вони нам все настроєння іспортять, будуть мій комп'ютер просити пограти, там телевізор подивитися. Діти, в мене для вас новинка. Може, комусь приємна, може, ні. Яка новинка? Я яка? Ви переїжджаєте в комнату старших, поки у вас буде робитись ремонт. То ці меблі це були якась нас нова комната? Да, це були ваші меблі. Класно. Да. Класно. Ладно, я пішла, покажу старшим повідомлю. Пока. Пока.
Діти, в мене для вас трішки неприємна новинка. Яка новинка? Катя, ми вже знаємо цю новинку. Ви знаєте? Да, ми знаємо. Ладно, я вам розкажу, як серіал новинка. Ну так розказуй. Вас, в общем, до вас малі переселяються в кімнату на один день. Як ви знаєте, тому що в них кімнату буде робити, ну, що в них одна буде кімната на двоїх. А вони поки що у вас побудуть, так що, ну, діліться з ними все, що вони попросять. Ні, ми не хочемо, вони нам всі речі попсують. Каті, даже прикольно так. Так ти на мене на 2 роки менше, ти ж мені казала. Ну, понятно. Ну ладно, розбирайтеся тут. Я пішла. Пока. Пока. Через одну годину. Не, тільки не ви. Ну, я і б заплакала, і обрадувалась. Ну то просто тут твій младший брат. А мене вже моя молодша сестра трішки підбісює. Со ти тільки що сказала? Я тебе підбісюю? Ну, трішки да, ну не грусти. Ти со, блін, зараз я тобі таке пацюханик зроблю. Пс-пс. Ой, не бий мене. Ладно. В общем, зараз вам покажемо екскурсію. Тут у нас комп'ютер, цю зону не заходьте. Ось цю зону тут тільки й будьте. В ту зону не заходьте. Тут наш комп'ютер. Наші шмотки не беріть. Ви їх іспортите. Зараз покажу ще, які вещи вам не брати. В общем, ще не беріть тут нашу косметику, вона дорогуща, нам її в подарок давали. І не беріть, ну, тут ще косметику. Зрозуміли? Зрозуміли. Зрозуміли. Ну так ідіть поки що. А ми побудемо, поговоримо в комп'ютерній зоні. Ви грайтеся. Можете мої игрушки взяти, а ми поговоримо. А що, спугаємося? Давай. Тим часом у нас Деном. В общем, ти, як ти знаєш, що свій костюм, оце що як ми ремонт який робимо, потеряла. І в мене з'явилася ідея. В общем, ти попросиш в Роксани, ото, пам'ятаєш, як вона колись ще ходила, коли була бездомною, все в тому костюмі старому. Так ти попросиш неї цей старий костюм і одінеш його, і вже будемо приступати до роботи. В общем, зараз спитаєш неї, підеш. Хорошо.
Що таке? В общем, Роксана, можна твій костюм візьму, коли ти ще була цей бездомний? Хорошо, все одно він мені не надо. Бери, роби, що з ним хочеш. Хорошо. Сейчас переставлю кое-що. Ладно. Все. Все, я взяла цей костюм. В общем, передівайся давай і пішли. Хорошо. Пішли в їхню кімнату. Давай. В общем, що в них тут? Не знаю, сейчас уже будемо обустраювати. Сначала надо в них прибратися. Да, сначала надо все в кладовку поскладати. Ой, я случайно в ліжку впав. Да, сначала надо всю нашу кладовку поскладати, потім уже цей. Отут хороше місце в нашій кладовці. Да, давай. Так, тут і рюкзак якийсь, игрушок мільярд. Одяг ще. Так, робозаєць. Що таке? Можеш поки що в кладовці побути? Хорошо. Так. Все остальне в кладовку. Всі вещи в кладовку. Так, давай дальше. Так. Я ускорити не можу, в общем, бо не знаю сама, як ускорити. О, господи, перепутала. От. Ладно, давай тепер тут. В принципі, ой. Що його игрушку він забувся. Та не до игрушок нам сейчас. Сейчас головне взяти всі вещи і положити їх в кладовку. Хорошо. Ой. Ладно, тут уже парти не будемо совувати. Не, на парті речі брати не будемо. А игрушки з контейнера теж брати не будемо, да. Одяг, в принципі, тут цей. Все, в принципі. Да. Не судіть строго, в общем, що тут ось це ліжко стоїть. Ой. Ой, як його. А, господи, я без. Не судіть строго, що тут усе ліжко стоїть, просто що мама коробку случайно відкрила. І тепер приступаємо. Друге же, подивись, що в мене є. Ну, ліжко, а що? В них і так двох'ярусне ліжко є. Так в них розове двох'ярусне. <clears throat> Що? Мальчик в розовому ліжку буде спати? Ну, якось теж незручно. Ну, так давай, нехай ми в цьому ліжку буде спати, то викладемо, а це поставимо. О, кстати, даже така прикольна ідея. <clears throat> Ідея.
Да, тільки перекрасимо другі цвіта. Ну, дівчинка може спати в ліжку, якому мальчикові цвіта. Ну да, це навіть така спеціальна цвітова гамма є. Ну да, це ліжко віддамо дівчаткам. Воно ж якраз і, кстати, це ліжко їхню комнату і йшло. О, даже прикольна ідея. Давай щас переставимо. Так, це ліжко в кладовку. Ой. А це ліжко сюди. Якщо воно хоч лізе. Проблемка. Ну, влазить тільки отак от. І тут не зовсім. Тільки отак от. Ну ладно, нічого ж не поробиш. Або я придумав в цій зоні. Ну, давай в цій. А в цій теж не влазить. Ладно, раз не влазить, то й не влазить. Давай щас перефарбуємо. В принципі, можна цей взяти, зелений, коричневий нехай буде. Постілі будуть синіми, цей подушки будуть жовтими і ці будуть зеленими. А це буде таким розовим. Нормальна ж ця цвітова. Ну да, нормально. А оце сюди. Можемо навіть, в принципі, оце перефарбувати. Ну да. Кстати, я думаю, що в цій такі фіолетові обої комнаті не солідно. Да, кстати, в мене навіть появилася ідея, як можна розпространити обої. О як? Тут можна зробити, в принципі, такі фіолетові оставити. В цій зоні, я думаю, можна розові поставити. В цій сині, бо типу, щоб заснули. А в цій зоні не знаю, навіть не знаю, який колір. Ну ладно, давай так і зробимо. Давай, ця зона, як ти там сказала, фіолетову ставити. Давай ще подивимось, які там є. О, тут дуже такі темні є класні, такі. О, да, то давай такі оставимо, ну давай. Тепер ця зона. Вроді би ти сказала розова, да. А, ми полки перекрашуємо. Ну да, обої. Так чого обої не перекрашуються? Ми ж їх собирали. А давай розовий чи такий розовий, чи такий? Та не знаю, давай вже такий от з сердечками, давай. Тут ти казала сині? Так, тут сині. Хорошо, давай тут сині. І тут тепер, що там казала? Ну, любі. Ну ладно, давай жовті. Ну, давай жовті оставимо. Хорошо, я, в принципі, вже ці обої перефарбував. Ну і нормально. Так, подивись, що там у нас є в кладовці. Хорошо. Якщо там щось буде класне, то перетащи сюди. Угу. Так, тут щось класне, він сказав. Щось треба знайти, так. Тут всі вещи, які ми положили. В принципі, так. О! Вау, отакий я хочу переложити. Зараз переложу сюди. Диви, яка класна тумбочка. Ой, впало все.
Ой, та ця тумбочка не влізе. Вряд ли? Вряд ли. Вона не влізе сюди. Винімай. Ну ладно, раз тобі не нравится вона, то давай виймемо. Ой, нам надо тумбочку виняти, господи. Не винімайся, ну ладно, винялась. Угу. Давай, ложимо все назад. Так, а що нам ще положити? Коврик давай поміняємо. Тут не можна синій, ну тільки отакий, отакий, отакий не можна. Ну ладно, це бесполезно, давай ще раз. Ще тут щось міняти. Пол? Та ні. В принципі. Так, отут давай зону, хорошо. Надо якісь машинки поставити тільки. Ага. Кстати, дорогуша, подиви, яку я лампу у нас ще кладовці знайшов. Яка? Ось ця у нас з зв'язочкою. О, колір можна пошукати? Не знаю. О, такий синій оставимо. Да, буде прикольно. Так, що там далі? Шукай далі щось в кладовці. Хорошо. Тут у нас всякі туалетики не нужні. Так, що ще пошукати? Тут нічого, в принципі, такого і немає. Ой, все витягується. Подушка така от. Та подушка, вона не така уж прям і кавайна, вони все кавайне хочуть. Та хорошо, тут немає почти нічого кавайного. Ну так виходь. А на третьому? На третьому ще давай подивимося. Чуть-чуть. Одяг є чуть-чуть, тумбочка отака от. О, тумбочку витягни. Та не влізе. Вряд ли вона влізе, а отака от тумбочка. Та теж не влізе, їй краще до малих. До малого в комнату. Сопротивление бесполезно, нічого тут немає, давай ще цю. Ой. Ой, на стульчик сіли. Та тут немає, тут ну, воно не влізе, ну. Та я не знаю, краще давай перефарбовувати вещи. Угу. А потім поставимо. Так, давай, що тут далі перефарбовуємо? Давай порожку тут таку синю зробимо. Ну давай. Угу. Потім всі скажуть, що в принципі нічого не змінилося. Давай. Кресло давай зробимо синім. Так, гірлянду підфарбуємо на синій одну частину. Ой. Гірлянду зробимо одну частину синьою. А ковёр? Ну, а ковёр можемо теж, в принципі, таким зелененьким зробити. О, ну класний дизайн буде. Хаді, дорогуша, що таке? У мене появилася ідея, давай для кожної комнаты кожний дизайн, ну, кожний колір. Ну давай. Ну давай так зробимо. Так, ліжко можемо пофарбувати на синій, в принципі, бо тут буде синій такий дизайн. А це потім трішки так от. Ну. Так, і все. Да, і тепер далі тут. Усе ми не будемо перефарбувати. Далі все, зайчика, давай. Зайчика такого. І давай тумбочку.
Кстати, я раніше думав, що це для обуві, а це, оказується, просто. Ну ладно. А отут ось цю панду Ні, не можна. Да, так, оце далі давайте. Жовте. Да, тут жовте. Це так якраз я хотів порізати. Ну ладно, давай далі. Тумбочку, ну давай її розовий, в принципі, оставимо. Ну да, не змінювати її не будемо. Пуфік можемо один тільки зробити цей. Да. А гардеробну яку колір? Так, це зона її, ми не будемо тут нічого зафарбовувати. Так, а тут давай зробимо такий, як там, фіолетовий дизайн. Тут буде фіолетовий пол. О, тут синій пол зробимо, да. А, ну давай хоча б вже такий пол зробимо. Ну, давай такий. Так, фіолетовий. Цей маленький проміжуток давай зробимо фіолетовим. Отут фіолетове зробимо. Полку зробимо фіолетовою, такою темно-фіолетовою. Тут не можна фіолетовим, давай я хоча б отаке от зробимо. Ну ладно, давай. Думаю, не розрізняться за такі кольори. Ну да. Через пару годин. Та, в принципі, ми на обід уже. Давай на обідню перерву підемо. Ну, давай підемо. Да, все одно, де, ну, діти в комнаті дівчат. Ну ладно, пішли.
Бруно, батьки пішли на перерву, зараз треба нам побачити і подивитися нашу комнату. Ну, давай, пішли. А нас ось підемо, приберемо, поберемося якось і підемо. Ого, тут у нас все. Та нічого не змінилося, в принципі. Ну, диванчик появився, ну і все таке. Далі. О, тут у нас комната посиніла, і нове ліжечко. Да, класно. І, в принципі, тут теж нічого. А отут уже новий шкаф появився. Інші кольора. Да. Така стоїть, що я сказала. Як вам нова кімнатка? Та нормально, Боня. В мене появилася ідея, давай зробимо ремонт тут без батьків, поки це буде для них сюрприз. Та, давай, як там воно там. Так, подушка моя. О, моя сапочка любима. Так, неси її в гардероб. Хорошо. Так, гардероб. Сюди сапочку. Ой, не так повісила. Оцього не віситься. Погана сапка. Ладно, піжаму все одно сюди положу. Все, в принципі, я цей сапку положила. Дальше. Достанеться завання пару висить. Хорошо. Ось. Тут котик, подушка з зайчиком і частичка від мого караоке. Ну і все караоке. Хорошо, давай, караоке сюди. Да, караоке сюди. Цю подушечку сюди. Да, сюди, вона якраз тут і лежала. Так, ось це сюди, да. Так, а ось цю подушку то сюди. Вона тут, мабуть, і лежала. Да. А цього котика нехай тут уже буде. Ну, давай, в принципі, нехай тут буде.
Через 3 години.
Наконец-то ми зробили ремонт. Да, подиви, як у нас тепер класно в комнаті. Зараз позвемо батьків. Навірно, вони задавно пообідали і зараз щось там роблять. Зараз позвемо їх. Мама, папа.
Ой, що таке, діти? Стоп, що? Стоп, що? Чого тут ремонт зроблений? Да, чого тут всі речі лежать?
Це просто ми зробили всі.
Ой, які ви молодці, зробили ремонт. Зробили ремонт в вашій комнаті. Ви такі молодці. Ой, а чого я тебе взяти не можу?
Не знаю.
Ну ти така молодче. Ну ти така молодчинка. Ти теж молодець.
Вау.
Все. В принципі, ролик вже закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я вже, як я вже і сказала. Всім пока!
Фух, нарешті він вийшли з нашої комнати. Да, таку ж ми цей. Ой, наші речі потім всі попсували. Ну да. Ой. Ви не забули, що у вас нове ліжко. Да, у нас нове ліжко. Нове ліжко буде. Тільки не це. Старе ліжко не відійшли. Та не бійтеся, просто нове ліжко поставимо і все. Подивіться, яке воно естетичне, класне. Ліжко воно вічне. Подивіться, вони вже вам зробили і зробили класне. Ладно.